Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією, яка надихнула мене, заставляє бігати по ранках і заставила мене переосмислити своє життя. Почнемо з того, хто бачив моє відео попереднє п'ятнадцятого до шістнадцятого жовтня був в Києві на осінній хвилі дві тисячі шістнадцять такої собі компанії «Кораловий клуб». Все було дуже круто, особливо мені сподобались нові знайомства з різними людьми, це і топ-лідери компанії, і просто бізнесмени, які прийшли туди за здоров'ям. Так, не побоюсь цього слова, за здоров'ям. Тому що побачили результати і залишилися там на бізнес. Я кожного запитував, як ви досягли таких вершин? І як мені досягнути чогось в цьому житті? І всі як один відповідали, прив'язавшись до одної теми. Міняйся, міняйся зсередини, міняй своє ставлення, міняй своє оточення, розвивайся розумово, і ти побачиш, як світ навколо тебе почне змінюватись. Закон Всесвіту – постійний ріст. Бізнесмен, який сказав, зараз я згадаю дослівно, він сказав, кожен мужик повинен заробляти гроші, великі гроші. Якщо він ще їх не заробляє, він повинен знайти те ремесло, де він їх заробить. Витягнувши пакетик з коралмайном, він каже, ось дивись, це велика горка, яка надасть сніжки великих обертів і зробить її великою. Тому щоб стати, перш за все, хоч трошечки успішним, ти повинен визначити, що ти хочеш від цього життя, які ти поставив цілі в цьому житті, де ти хочеш розвиватися, щоб досягнути цих цілей. І яку ти повинен вибрати галузь, саму актуальнішу на сьогодні, щоб ти міг розвиватися. Ця історія, знаєте, не давала мені спокою, не давала мені спокійно спати, доки я остаточно не прийняв рішення. Я хочу займатися темою здоров'я. Тому що я знаю, що це потрібно кожному, як бідному, так і багатому. А як щодо вашого вибору, ви прийняли рішення?